Відчути себе воїнами-захисниками та спробувати на собі військово-польові умови життя отримали змогу близько 30 молодих людей, які взяли участь у військово-патріотичному вишколі. Це перший пробний проєкт для всіх бажаючих, який організували члени громадської організації «Дух нації». Спеціального відбору не було. Головна умова – вік від 18 років.
Вы должны быть цельной, единой командой, независимо от того, знаете вы друг друга либо нет. Мы все вместе проходим подготовку. Эти навыки будут вам сегодня даны, которые не должны остаться у вас, а должны быть переданы таким же пацанам и девчонкам, как и вы. Вишкіл відкрит!
Інструкторами, які консультували новобранців, стали учасники АТО та діючі військовослужбовці української армії. Вони спостерігали за перебігом навчання та давали настанови в разі необхідності.
Вы молодежь, которая идет сегодня за нами. И это ваше будущее. Мы сегодня дадим вам наши навыки, наши умения, которые мы умеем. Вы должны будете это вести новым поколением.
Тож за час проходження вишколу молоді люди подолали смугу перешкод, отримали знання з тактики ведення бою в групах, прослухали теорію та застосували на практиці мінно-підривну справу, опанували основу польової медицини, прослухали тренінг з виявлення противника та пройшли перевірку на психологічну витривалість. Загалом програмою учасники залишилися задоволені.
Это очень в жизни пригодится даже девочкам. Даже девочкам, особенно как ну, мало девочек, которые занимаются единоборствами, тут, ну, 2-3 приема, все, ну, ты уже можешь спокойно ну, за себя постоять в любой либо ситуации, если что-то случится.
В ребятах меняется менталитет, и они готовы защищать свою родину, свою страну, свою землю. И независимо от того, от их уровня подготовки, да, есть слабее, есть сильнее. Есть ребята, которые вообще спортом не занимались. Но главное, чтобы было желание, а всему мы научим.
По завершенню вишколу всі учасники отримали грамоти та подяки від громадської організації «Дух нації». Окрім проведення подібних заходів, що спрямовані на виховання почуття патріотизму у молоді та отримання ними необхідних військових знань, «Дух нації» також не припиняє волонтерську діяльність у напрямку допомоги воїнам, які перебувають на службі у зоні АТО. Активісти регулярно доставляють адресатам найнеобхідніше – одяг, провізію, різноманітне обладнання, а також листи та малюнки, якими прикрашені домівки військових.